Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам моє конструктивне рішення світильника під навісом. Сьогодні вже сонечко і трошки тепліше стало. Вчора ще був сніг і холодно. Значить, подивіться, оце отакий піднавіс. Ось. І ось таке конструктивне рішення я зробив. Я вивів освітлення сюди. В принципі, зараз дуже модно використовувати такі гірлянди, але я подивився, що вони не практичні і, в принципі, по ціні виходять, ну, можливо, так само, як <clears throat> звичайний такий світильник. Правда, в даному світильнику я використав дріт півторачку, такий, як я хотів, а там, ну, незрозуміло, який там може бути використаний дріт <laughs> і наскільки довго він прослужить, і чи це безпечно. Тим більше його потрібно кріпити на трос. Під час вітру це все буде гойдатись і можливі обриви. Тому я вирішив зробити таку стаціонарну річ. Я використав рейки 2 на 4 чи на 5, ну, це таке, немає значення. Двохметрові, скріпив <laughs> їх між собою і просверлив отвори, відповідно розрахувавши оптимальну відстань між кожною лампочкою. Використав міні-патрон. В мене на одній стороні вийшло 7 лампочок. Зробив я це з двох сторін. <clears throat> Чому? Навіс <laughs> досить великий і могло вийти так, що одного світильника, який би світив просто зверху, в принципі, дуже мало, дуже мало світла. Я думав <laughs> використати інше конструктивне рішення, хотів просто дати полоску світодіодних, ну, зараз теж або ленту, <coughs> або стрічку, або вже стаціонарно є світильники такі, вони недорогі, просто їх кріпиш і приєднуєш. Ось. Але Було прийнято рішення спільне, що так буде веселіше і гарніше. Я реалізував його саме так. Для того, щоб світильник був, ну, естетично виглядав гарно, я зашив його в короб металевий темного кольору, темно-сірий, по-моєму. І просверлив в коробі, відповідно, отвори. Тож світильник вийшов так, як вийшов, але <clears throat> мені, наприклад, дуже подобається. Досить швидко я його зробив. Тут все питання в деталях, щоб все було під рукою. І ну що, це все зібрати. Ось ще раз покажу, як він виглядає. Саморізами я прикрутив до балки це все. Там, коли кріпив ці рейки, я використав кутники, самі звичайні металеві. В принципі, навантаження йде там досить незначне, тому я думаю, що він має, ну, виконувати свою функцію досить довго. Можливо, комусь буде цікава така ідея. А можливо, хтось захоче просто купити гірлянду і використовувати таким чином, щоб там кожної зими те все діло знімати. Ну, в принципі, це швидко робиться. <clears throat> Ну, але практика показує, що взимку хочеться десь просто, можливо, освітити територію навколо зони відпочинку і того ж самого навісу. Або ж і використати площу під навісом для якихось робіт. І тому я вирішив встановити саме стаціонарний світильник. От таким чином. Ну, виглядає вночі досить непогано. Так що, кому сподобалось, мені буде дуже приємно. До нових зустрічей. Пока.